Вітання, друзі, на каналі. Сьогодні у нас прибирання, розконсервація такого старого будинку. Правда, в Чеській Республіці нам попався офігенний бонус, з яким ми зараз працюємо, тому що далека дорога була, багато роботи. Фух, вже розпочали процес прибирання. Все, що є всередині, за хвилинку продемонструю. А розпочали ми з заліза, бо його дуже і дуже тут виявилось багато. Так, Мішка? Так, так, не перший раз на каналі. З чим я його і вітаю. І ось. Добра тона заліза буде. І покажу, продемонструю там його. Єжиш Марія. Ну, але в Чехії процес маніпуляції ще не знаю, який. Побачимо. Ось та купка желіза ще залишилась. Ну, десь більше тони буде. Старих речей, старих набітків багато. В процесі буду демонструвати. Це, напевно, ми розпочали з хліва. Кімнати, хати ще не показували, не демонстрували. Залишаємось, не переключаємось, все в процесі будемо демонструвати. На желізо трошки заробили, розпочали давати сміття, мусор до машини. Там все вичистили, пересортували. Знахідки деякі цікаві були. Старі фотографії. Зокрема, йде така стара, престара декоративна мебель. Вінтажна річ. Ну, тут таких речей вінтажних дуже багато. Поза які мусора дуже-дуже багато. І ось тут всередині, в кімнатах, навіть подвал покажу, подвал тут бомбезний. Жаль, світла немає. Шкода. Ось який старий креденс. Просто, просто жесть. Потім о, стіл такий вінтажний, різьблений. Ей, ти не хочеш сконцентруватися. Ну, я тебе розумію без світла. Образи, ікони, то залишається. То ще нічого не чіпали. Там та кімната, потім покажу. Там ще не дістались. Тут все дерево, мебель вибираємо. Суди, бочки. Дуб. Ось як робили стелю з перемички. І виносимо з цієї кімнати. За хвилинку продемонструю.
А ось тут гора, гора всього можливого. Від старих фотографій. Від старих престарих фотографій, яким казна скільки років. Якісь матрьошки. До всього можна. Були деякі знахідки, були монетки. Все, що було, в процесі буду демонструвати. О, старий шкаф, старий піч, шпор і багато чого іншого. Цікаво, що там. Велик якийсь захований біля ваги. І біля бунди. Біля старої бунди жекет. Все буду демонструвати. Тож в процесі покажу. Все покажу. Процес пішов, сміття багато, авто майже загружене. До речі, знімаю на телефон друга, в нього якість просто бомба. Ось це все, що ви бачите на моніторі, це все порохи. Вони вже не тільки в печінках. Зараз покажу друга, як шахтар ходить. Ось, вичистили. Старий шкаф, вага, шпорак. Це все залишається, але більш цікава тут річ. Знайшли дату. Ось, це, напевно, в той час була поставлена хата. Та Міша, як ти рахуєш? Що? <laughs> Нічого, привидіння з мотором, що? І то вже чисто. Старі речі, старі напитки просили залишати при них. Тож оце все залишається. А також оце залишається. Прикольна річ, тільки треба реставрувати. А потім ось той стіл, про який я й казав. А це все залишається. Хата реальна, хата як музей. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, одним словом, кінець вісімнадцятого століття. А ось дорога в нікуди. Міша зараз там нечисть з'їсть з папою. А це все, щоб ви бачили, що пилюка літає. Щоб ви розуміли, це всюди, по всій хаті. По всій. А ми цим дихаємо. Але така сьогодні робота. Круто, не?
Круто, круто.
Круто, круто. Щоб в цю крутизну дістатися. Блін, бомбосховище. А ось вина, яким по двісті років і більше.
тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, блін, фляжки, які тоді були, а, Міша? А там, покажи, ті деміжани, ті бочки. Тут би наш друг е, М С, <laughs> користуючись нагодою, передаємо вітання, залишився жити. <laughs> Це?
Ця картина цікава.
Е?
Ця картина велика.
Да. Напевно, містечко. Що там пише? Винограду.
Віно, ди, ди,
Виноград. Винограду, виноград. Добре.
віно, вінко, хуті.
Віно. Хуті. Ну. Пекне, ну. Моцна пивниця. Але тут вина і вина. Тут би реально наш друг М С залишився жити. І закуски би не треба було. Не?
На пару тижнів.
<laughs> Я думаю, що навіть він би за пару тижнів це не подолав. Хоча, з чим святий не шутить. Блін, ти знаєш, що на цьому можна би було розбагатіти йому продаючи? Це ж тобі не цегли по карманах тирить. Добре, йдемо, краса. Залишиться тільки в споминках та в даному відео. Бункер закривається. Не впадь туди, а нам залишається тільки оця кімната. А тут ще і жушмари всі святі праведні. Гауна, а гауна. Добре, що хоч про вугілля домовились залишити. А то би тут і ночувати залишилось. А результат покажу. Также мама і ту ізбу випратану. Який прах лята, то všade. Ale urobil som to ako v muzeji. Старі veci, dreveni, не велика копа, мало. Трошку som залишив як музей. Не знати, що як далі буде подальша доля, доля з цієї хати. Але красиві речі залишились. Це, до речі, якщо треба буде продати, воно швидесенько продасться, тому що такі речі питають зараз, як інтер'єр, декор і все таке. А зараз продемонструю навіть всю хату, вже як прибрали. Ось. Знову ж таки старі речі. Блін, до підвалу би не провалитися. Старі речі поскладав як в музеї. Ось тут також.
Там та й підвал. Сюди. І ось тут. Ось так. Так що так, перенос, переносимось на сто років дозаду. Хата музей. І експонати тут ще такі. Назай таке зараз побачиш тільки в музеї. І то не всюди. Ще залишилось трошки-трошки зусиль. Агой, агой. <laughs> Муслім. Ще трошки-трошки зусиль. І дотавка буде повна. Якщо вмістимо, а? Чи не вмістимо? Якщо не вмістимо в цей фурик, а ти будеш ззаді бігти. <laughs> З Чехії на Словаччину.
Так то близько.
Та ну, та то за рогом. Якось так. Так що готово. Получилось. Прибрали все, все зачистили. Знахідки були. Знахідки були приємні. Дещо продемонструю. Знайшов старі книги з тисяча вісімсот сімдесятих років, молитовники. Потім знайшов замок, приємно порадував цей з паролем. Ось, без ключа на пароль. Тобто мотаєш і вгадуєш пароль. Це сто років дозаду. Мали такий замок. Запальничка стара, австріяцька. Прикольна також якась позолочена. Треба буде відкривати, дивитися. Хрестик розп'яття. Пару монет п'ять. Фляжка стара тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Сфінкс. І Міша не дасть збрехати. Що я, дружище, знайшов?
Е, ручки. Чи що ще? Ну, ручки, типа перстень.
Ага. Рижики сьогодні були.
А.
Так що так, сьогодні дім порадував. Кожна робота радує, але робити треба. Так? Підзає є трошку? <laughs> Трошку до хера, да? Тож, друзі, лайки, дизлайки, коменти. До наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить, а ми погнали.